Так, на полі у себе. Тут два гектара. Сіяна флекса, сіяна ікона пшениця і ячмінь ярий. Сьогодні десяте число, десяте червня. Був я тридцятого тут. Це пройшло десять днів, ну, може одинадцять днів. Е, Тоді знімав відео, звісно, да, пшеничка. Ну, я вважаю, що це вона стрельнула. По-другому її назвати нельзя. І практично тут не було. Зараз якась появилась маса, звісно, да, изреженность є. Дуже така изреженность. Ну, якщо на, отак на агрофоні глянуть, то пшеничка появилася. Да. Це ікона. Флекса, звісно, да, воно е, є забур'яненість. Я його пройшовся раундапом, випалив і пшеницю, все. Воно один кусок пліші такий. Бур'ян трудно виводимий. То я забризкаю повністю р- раундапом. Да, пшеничка тут. Сейчас вот так попробую як би увеличить. М, Так. Пшеничка появилася. Це межова полоса. Така <laughs> довольно внушительна, більше метра. Тут треба якимсь гербіцидиком. Е, от широколисно пройтися з оприскувателем. Жахнуть трохи цей подсолнух, амброзія. А збоку тут ячмінь ярий. Колосок такий. Ось такий колосок є. Є отакий колосок. В основному всі ось о більше ладошки. Це, да, він теж ізрежений, ячмінь ярий. То, що сіялося, сівалка не переставлялася. Так само, як пшениця сіялася, так само і ячмінь сіявся. Ну, по крайней мере, ячмінь буде, якщо не виложи його. То, що ще зелений. Реально зелений колосок такий. Непоганий. Довольно непоганий, хороший колосок. Ось. Така фон такий стоїть. Ну, тут його небагато, якщо так глянуть. Поэтому тут десь, ну не знаю, соток сімдесят, може десь не більше.
Так, тільки що пройшов дощик. Зараз буду пробувати виїжджати, звісно, там десь тучі. До нас, мабуть, не дійшло. У нас сонце світить. Да, тут дуже хорошо природа. Комарі і мухи. <laughs> Ну, це, це чепуха. Да, пшеничка стрельнула, я не ожидав, я думав її передіскувати. Ось така є ситуація на цій пшеничці. Ось о, підвертаю колосок. А що це виходить? Це виходить, не може витягнути свої вусики. Ось так само ось. Ось чуть-чуть так потягнув і витягую вусики. Ось таке, те же саме. Ось чуть-чуть потягнув, витягуються вусики. Ось. Оп. Да, буквально за десять днів так пшеничка стрельнула. Ну, це мене вже радує. По крайней мере, по крайней мере, щось. Я вже хотів її передіскувати. Оказується, да. Вона є яра. Не знаю, звісно, яка в неї тут урожайність буде. Ну, тут навскидку десь до гектара, наверно, не більше пшениці. Ну, а ту, наверно, прийдеться передіскувати. Ну, хай поки стоїть, щоб бур'янів не йшло. Оце таке. Так що оце така пшениця, дворучка. Сіється з осені і весною. Це вона була посіяна весною. Так туго вона виходила. Ну, може, що дощів, звісно, не було. Вроді в нормальних числах посіяв я її, хоча, може, було на неділі дві раніше треба було посіяти. Ну да, вона тут вистрелила. Ось реально. Ну так, изражено, конечно. По сравнению з посівом рядом. Там стоїть полужовта. Оце дощі пішли, це вона, мабуть, почне на глазах сохнуть. Оце реально зелена стоїть. І ячмінь зелений стоїть. Ячмінь я не підкармлював. Ну, колосок, звісно, такий хорошенький. Якщо не буде осипатися, то, звісно, ячмінь бомбезний. Ось якщо глянути так на ладошку, то ось. Ось такий ячмінець. Так, ну це так, как там. Ну, значить що, производитель, тільки ж так невнятно сказано, що вона сидітиме, сидітиме, потім влага піде, вона стрельне. Я вже думав її передіскувати. І оказується, правда. Оказується, вона дворучка.
Ну так, на цьому і добре. Як так, то й так. Так, це опять таки ячмінець. Ну, маса тут не така вже здорова. Ну, по крайней мере, що з ячменем буде. Та й пшеничка буде тут. Да, я ж сильно удивлений. Десять днів назад тут цих колосків не було, просто не було. Койде, то там, то там. А зараз вона вистрелила. Реально вистрелила. Якщо так дивитися, то да, нормально вийшло. Не така вона вже й крупна. Ну, по крайней мере, по крайней мере, вона щось та й сипоне. В цьому году треба держатися за все. А це рядом пшениця вже піджовкає. Да, вона на хорошому фоні була посіяна з удобренням. А це як-то скромно було посіяно без удобрення. Хоча потім підживлював я цю пшеницю, именно цю пшеницю сульфатом амонія підживлював. Ячмінь не підживлював. Так, тут з краю у нас пшеничка проскакує. Так що треба буде приїхати її трошки удалити. Тільки я не пойму, що це вона так. А, це заходили на посів і десь щось оставалося. Оце тут трошки ось отак осталося. Це протягнулося. Вроде сівалку чистив. Ну, все одно щось не дочистив. Так, оце ячмінець. Так, ну, грязюка якби вроде є, нема. Ну, <laughs> слизько. Дощик невеличкий пройшов, ну такий хорошенький. Так, ну що, будемо ждати хорошої погоди, урожая і всього остального хорошого.